Вітаю, шановні глядачі! Ви на каналі Анни Атаманової. Мене звати Олег Колісник. Сьогодні ми проведемо розклад по містах з Анною Атамановою. Вітаю вас, Аня.
Вітаю.
Давайте розпочнемо зі столиці, з Києва. Що взагалі чекає столицю найближчі два тижні?
Угу.
Чи є небезпека обстрілів?
Давайте зосередимо. Небезпека взагалі на сьомий місяць немала. Я би так сказала, загалом по всій Україні. Тривоги будуть, обстріли будуть. І мені снився сон, вода, кораблі великі. Я думаю, що небезпека від кораблів буде. І про це я говорила і раніше, і зараз я відчуваю, я бачу, що будуть підтягуватись кораблі. Небезпечні ракети будуть летіти, але їх будуть відбивати. Авіація, самольоти. Буде поставати постійно питання номер один, що нам вкрай необхідна допомога авіації, самольоти. Обов'язково. Ну, я відчуваю, що трошки десь будуть замовчувати, ніби здаватись буде ситуація, що нам не допомагають або не хочуть допомагати, це так потрібно. Не панікуємо, а, ну, нам потрібно, щоб ворог не так сильно атакував нас, трошки, щоб вони були не готові.
Угу.
Ось, столиця. Беру карти. Так будуть. Подивимося, на які числа, спробую подивитись. Небезпека. На які числа? Тривога, небезпека. сьомого, дев'ятого, п'ятого сьогодні має щось бути. Готуються на сьоме. З п'ятого по сьоме буде нам страшно. А, і так, так, в воді, з води небезпека знову йде а, король чаш і диявол. Будуть шантажувати, будуть а, мінувати і тероризувати. Це точно. Але Україна до цього готова. Імператриця завжди в мене ця карта випадає на імператрицю. Допомога буде, але це буде все таємно і не буде афішуватися.
Чекаємо. Так, загостряться бої на інших територіях, ми потім більш детально розглянемо. Бахмут. Бахмут, сьоме число у мене фігурує постійно сьомого, дев'ятого, десятого, п'ятого і шостого, восьмого. Ну, ну, тобто ці, цей тиждень точно буде напружений, небезпечний. П'яте. Будемо стримуватись сьогодні о, вночі. Так, і дивіться, ну, те, що вони хочуть підірвати АЕС, це все ж таки а, блеф і залякування. А, вони це зроблять, вони це зроблять просто тому, що, а, щоб не втратити якийсь, я не знаю, перед усією Україною свій вигляд, але може це статися, може це статися, хоча їм самим цього і не хочеться. Чи станеться? А вони хочуть великі гроші і щось, щось домовитись. Союз, щоб відклали, відтермінували а, щось, підписання якихось документів стосовно Союзу. Союзу. Так, щоб, а, має бути візит до нас скоро хтось повинен приїхати, хто буде, а, можливо, нас спонукати домовитися і залякати. Карта мага. Людина фальшива. Останні спроби ще будуть. Ну і е, я би сказала, що і ми де в чомусь там також на Запоріжжі, Запорізькій області щось придумали, і там ми також не слабкі. Дуже великі втрати будуть. Можливі жертви. Київ. Жертви можливі втрати при відбиванні дев'ятого числа. Ну і плюс-мінус шостого. А, люди відчуваються, що зараз в напруженні, багато хто в дорогу збирається з'їжджати. шостого числа. шостого. На три тижні буде якось неспокійно. Неспокійно. десятого числа. п'яте, шосте, сьоме, десяте. Буде важко. Київ, Київська область. Гатити будуть, щось, здається, буде літаюче. Це можуть бути дрони і ракети в тому числі.
Угу.
Ну і знову ж таки, я зараз перегляну, які райони. Солом'янський, Дарницький, як завжди, лівий берег. Правий також під питанням.
Зараз. Так як я зараз дуже сконцентрована на Запорізькій області, Запоріжжі, тому мені важко зорієнтуватися на Києві, але я спробую зараз відчути. Я минулого разу, мені вдалося почути запах кафе, там був прильот не в Києві, оце, здається, в Одесі, чи Суми, чи Одещина. Київ. Ну, будинки, багатоповерхівки. Під питанням я не можу сказати, що точно от-от, але в майбутньому є небезпека. Ну, мені може програватися, як і в іншій, а в іншому місті області також. Ну, поки що не відчуваю так прям конкретно, що десь в Києві буде щось таке страшне.
Угу. Давайте тоді опустимось трішечки нижче до Вінниччини. Що чекає на Вінницю та область найближчим часом?
Ну, зараз у мене програється скрізь небезпека по всій Україні. Можливо, із Запоріжжя, Запорізької області. Так, чи будуть влучання саме по Вінниці? Поки що я не бачу, не відчуваю прям так от на пару днів, що буде щось таке. Ну, можливо, небезпека, знову ж таки, п'ятого, сьомого, шостого. Ті самі числа програються дев'ятого. Ну, по всій Україні будуть обстріли однозначно. По всій. Весь місяць небезпечний. Увесь. Вода. Небезпека від води. Постійно показує. Я думаю, що це будуть виставлятись якісь кораблі, флот проти України. Так теж, також може бути. Три міста, три області точно зазнають. Буде страх. Сумська область, Сумщина, Одеса, Дніпро, Київ. Вже зараз потрібно думати про воду.
Нам потрібна дуже авіація. Дуже. Багато буде втрат. Бої будуть сильні. Бахмут. Отам якось дуже буде дуже-дуже багато втрат. шостого числа особливо. шостого, сьомого.
Якщо у нас е, така велика небезпека від води, то, я думаю, краще переміститись більше до Херсонщини або Миколаївщини, де досі досить напружена ситуація. Що чекає на Херсон взагалі найближчими тижнями?
Херсон, Херсонщина. Дуже багато жертв. Зруйновані домівки бачу. Багато. Якийсь такий от їхній оцей дух в Херсонщині. Неприємний слід. Залишили домівки, де вони перебували. Навіть їх запах такий неприємний. Сморід. Херсонщина. Якось брудно, підриви, обстріли. Підриви, обстріли. Будуть взриватися міни. Вода розмножується. <clears throat> Паличка небезпечна. Я бачу трупи в одному місці. І зараз жарко. Такий запах важкий. Я бачу, це російське. Багато будуть полонених. Затримувати військових будуть не, не в Херсонщині, не тільки в Бахмуті. Будуть брати в полон багато наші, наші російських.
Там потрібно ставити хрести великі біля дорог, тому що дуже багато душ загиблих. Але все одне оте світло від людей, які там залишились, воно, знаєте, як від церкви йде, я не знаю. Зазвичай від церкви йде таке сяйво, а від людей допомагають один одному. Їм просто потрібно ставити самим хрести. Бояться. Щось там, я бачу, відбудовують швиденько. Відбудовують домівки. Ну, зриви будуть, влучити будуть по домівках. Я бачу попадання в якийсь будинок. Там хтось спить, під ковдрою накриється. Не багатоповерхівка, а такі. Ніби жіноча енергія, там не можу зрозуміти. Угу. Миколаїв, Миколаївщина. Вода, вода, вода. Волонтери, я бачу, їздять і в Херсонщині, і в Миколаївщині. Намагаються допомагати дуже активно, молодці. Взагалі, от в Херсонській, там і одежу привозять. Активно дуже допомагають людям, бійцям. Взагалі, молодці. І Миколаївщина також. Волонтерів багато перевозять. Виїжджати будуть, тому що вода з Миколаївщини, так. Зараз я чомусь бачу, от якось буде підійматися питання, щоб вивести людей а, з тих територій, де не дуже сприятливі умови для життя. Поодинокі люди вже похилого віку будуть відмовлятися, їх будуть підтримувати волонтери. Миколаївщина з водою. Буде потрошку ставати все краще, захист, втрати будуть, жертви будуть, Енергодар. Ох, таке якесь в очах світло, такий пил якийсь, я не знаю, що це таке.
Миколаївщина, десятого числа будуть втрати, жертви. Жінка може загинути. В якої тварина якась є така більш темного кольору, здається. Бачу. Собачка чи котик. Там не одна тваринка. Ну, будуть активно обстрілювати. Переїзди будуть, людям потрібно переїжджати, хто в Миколаєві, на деякий час. Трошки, щоб нам було зручніше, тому що будуть якісь проблеми з водою. З водою. І щось таке, і щось таке йде, мені якась енергія тепла, така гаряча, і пил такий, ніби як от білий пил розпилюється. Не знаю, що це, бо це хімічна зброя або дійсно щось там, якийсь буде підрив на станції Запорізькій. Одеса, Одещина мене притягує. Біляївка. Одеса, будуть чути обстріли. Також волонтери будуть приїжджати до Одеси, збирати якусь допомогу. Одеса, Одещина. Угу. Будуть запускати когось під, або намагатися підкупити когось при владі.
Угу. Угу.
При владі. Обережно. Нову якусь людину на посаду готують росіяни. Підкуплений.
В Одесі.
В Одесі так. Так, бачите, за ним стоїть. Великі гроші, якби обіцяють. Не можна довіряти. Можливі так обстріли, можливі трагедії. Будуть боятися. Якісь новини будуть. Люди хвилюватись дуже будуть в Одесі, в Одещині. Від моря неспокійно. Щось літати буде, дрони, шахеди також. Звук такий в них гучний.
Угу.
Так, Суми. Суми щось мені так приходить на думку. Суми. Сумська область.
Так, в Суми будемо посилювати захист, і там будуть додавати наші хлопці. Ну, не будемо про це розповідати. Так, підкріплюємо Сумщину. Чи будуть трагедії? Можливі. Чоловік. Так, обстріли будуть, втрати можливі. А чоловік якийсь може загинути або буде поранений, на жаль. Обстріли однозначно будуть. Вночі, вранці. Вода. Знову від води. Небезпека. Але будемо там посилювати вже, ми там якось будемо закріплятись, будемо намагатись відбити знову жертви. Тобто жінка, чоловік, можливо. Так, руйнування будуть.
Угу.
Десь влучать. Що це? Якесь, якесь цивільне місце. Це може бути будинок, це може бути якийсь або супермаркет, щось таке я бачу. Ну, я бачу більш темний час. Це сіруватого кольору. Не можу зрозуміти, але я бачу, дивлюся в, су, в сутінки цей час. Дим. А я казала минулого разу, що в Росії буде десь біля Москви там, чи Московської області пожар, дим горіти. Бачили в новинах?
Угу.
І ще буде в них. Підпали будуть.
Чекаємо на другу частину.
Чую запах горілого. Сумщина, обережно. Треба закривати Сумщину, захищати. Третій. Чому третій поверх, три, цифра три йде. Я не знаю, я зараз відчуваю дуже якусь жіночку в окулярах світлого кольору. Вона <laughs> в ліфті застрягла, і вона постійно глядачка мого каналу, і вона про мене думає. Думає, думає. І Свєта звуть. Дуже хвилюється. Сумщина, Сумська область, Свєта. Свєта, десь ще хвилин п'ятнадцять, і ви вже визволитесь. Страшно, вона боїться закритого простору. Свєта.
Напишете потім. Так. Я бачу чомусь от е, лавру зараз. Київ, Київщина мені прийшло в видіннях, як е, в темних таких рясах повстають, виходять. Чому? Хліб, як показують мені, може десь якийсь завод, чи там, де мука, чи зерно, щось таке вони мені попереджають. Кажуть, от треба вчитися робити пісний хліб. Їмо просфурочки, запиваємо святою водою, молимося за Україну активно зараз, цей тиждень і наступний. Дай Бог, будемо витримувати енергетично. Зараз кожен українець має по-своєму силу. Тому енергія спрямована кожного з нас на захист України, хто проживає в Києві, Київщина, тримаємо кожен клаптик нашої країни і все буде гаразд.
Дякую вам, Аня.
Дякую і вам.
Світлано, не турбуйтеся, ми чекаємо на ваш коментар, як ви вибралися з ліфта. Дякую ще раз, Аню. Я бажаю вам гарного дня. До побачення.
До побачення, ми з вами. Все буде добре, все буде Україна. Героям слава!